Усім привіт, друзі! Сьогодні у трансляції готувала яблучний пиріг. Зараз показую, що у мене вийшло. Дістаю з духовки. Ось дивіться, який він гарний та красивий. Це в нас зверху білкова шапочка. Ось так зарум'янилася, бачите, там такі крапочки, як роса, з'являються. Це дуже красиво, гарно. Та пиріг вийшов, я впевнена, що дуже смачний. Хто дивився трансляцію, той знає, з чого готувала. Але кому цікаво, ще раз можу розповісти. Пишіть коментарі, та я вам відповім. Так, ну що, показую, що в мене вийшло. Так, по краєчку треба пройтися ножем. Ось таким чином проходимося, щоб відокремити білкову нашу шапочку від форми, тому що вона трошки така липка, щоб воно не потягнулося. Ось так. Та відкриваю. Ось наш красунчик. Дивіться, який він. Там яблучко з тістом, зверху білкова шапочка ніжненька, красива. Трошки остигне та буду нарізати. Друзі, а якщо ви ще не підписалися на мій канал, то обов'язково підпишіться. Будемо готувати разом. Ось таку смакоту.